Христос воскрес! Христос воскресе! Христос воскресе! Я щиро дякую вам, діточки, за ваші вітання. Вчителям дякую за підготовку, за їхній труд. І сьогодні, браті і сестри, хочу всіх привітати нас світлим Христовим Воскресінням Господа нашого Ісуса Христа. Вітаю всіх з закінченням посту, великого підготовчого періоду до світлої Христової Пасхи Христової. Бажаю сьогодні, щоб воскресший Христос явився нам на шляху, як явився жінкам-мироносицям, які ангели сказали, що його немає тут, Він воскрес. Я бачу, що нам всім трудно служба. Ми привикли, нас привчили до того, що ми питаємо, коли освятити кошик. Але люди на гробі Господньому, браті і сестри, Кувуклії, це така невеличка церковка в церкві, де лежить гроб, з якого висіяло сонце правди, перемоги життя над смертю, добра над злом, і єдналося небо з землею, а земля з небом, людина Богом, а Бога з людиною. І ми знаємо, що Господь пройшов страждання, муки, приниження і хресну смерть. Господь показав, що той суд, який був звершений над ним людьми, що це не остаточне слово людей. Останнє слово завжди залишається за Богом. Це був несправедливий суд. Це був беззаконний суд. Це суд, який виніс вирок, але Господь останнім своєю дією воскрес із мертвих і сказав, що за ним залишається завжди останнє слово. І я бажаю всім сьогодні, щоб ми ніколи не боялися людських осуджень, людського приниження, але ми пам'ятали, що завжди останнє слово залишається за Богом. І нехай Господь всемилостивий дарує мир нашій державі, мир нашим сім'ям, родинам, кожній душі. І ми, як люди віруючі, і ті, які ще знаходяться в пітьмі, не пізнали Христа, щоб вони духовно возростали, просвіщалися і в своєму серці, своїй душі, в своєму розумі, в думках шукали, щоб в них оселився благодать Святого Духа, яка просвіщає, яка увеселяє, яка дає надію, яка дає радість. І сьогодні ці дні, які є в нас воєнні, щоб Господь послав мир на нашу землю, щоб беріг наших воїнів. Батьки дочекалися своїх дітей, жінки своїх чоловіків, діти своїх батьків. А ми, як люди віруючі, щоб ми частіше ходили в храм, Нагадаю ще раз і ще раз про те, що Пасха – це Христос. Старозаповітна Пасха – це вихід єврейського народу з єгипетського рабства. Нова заповітна Пасха – це де Господь переміг смерть. Своєю смертю подолав смерть. І нехай Господь благословить миром нашу сім'ю, нашу родину. І я вітаю всіх тих немощних сьогодні хворих, хто дуже далеко, наших воїнів. Вітаю тих людей, які сьогодні на заробітках далеко за кордоном, маленьких діточок, які це майбутнє нашої держави і нашої церкви. І хочу подякувати і уклонитися вам низько всім, браті і сестри, за вашу вірність. Ми всі привчилися пальчиком читати новини. Ну пам'ятайте, що те, що сьогодні дається людям, це соблазн для того, щоб вони не чули Слова Божого, щоб вони усумнилися про те, що говорить Христос, щоб вони не мали свої думки. А воскресший Христос вказує, що Він є початок і кінець, є Альфа і Омега. Він є життя і вічне життя. Не плачте і не нарікайте на своє життя, тому що ми є гості на землі. Кому скільки Господь виділив, ми не знаємо. Но ми повинні бути завжди готові до зустрічі розп'ятим, померлим і воскресшим Господом нашим Ісусом Христом. І я бажаю нам, щоб ця зустріч для нас була радісною. Грішник завжди боїться смерті. Він метиться, він переживає. А людина, яка жила з Христом, вона чекає цієї зустрічі. Для нього ця зустріч бажана. І я бажаю, браті і сестри, щоб цей час, який сьогодні нам Бог дав для іспиту, щоб ми його здали на відмінно. І я бачучи вас сьогодні, ваші серця, і ваші світлі очі, і ваші посмішки, хоча служба довга, але вона говорить про те, що в Господа є вічність. І ми прийшли для того, щоб тут на землі чуть-чуть доторкнутися до тої вічності, там, де немає сліз, де немає печалі, де немає хвороб, а є безконечна радість во Христі воскресшому. І нехай Господь дарує здоров'я кожному із вас. Господь дарує нам молитвений дух, дарує трудолюбія і терпіння трудитися во славу Божу. Я сьогодні хочу поклонитися і подякувати всім тим, хто трудиться у нашому храмі, хто співає, алтарникам, які тут служать алтарі, мені допомагають, хто пече просфорки, на яких ми служимо службу, хто на касі рахує вам свічечки і подає своїми ручками, скільки свічок для того, щоб жертва була угодна Богу. Той, хто прибирає, хто пече просфори, молоді, які освічуються і трудяться, і прибирають цю кухню, і жертводавцям, меценатам нашого храму, за те, що ви виділяєте своїх заробітків свого труда, свої зарплати, свої пенсії для прикраси храму Божого. Все, що ми маємо і є наше, браті і сестри, не то, що ми маємо, а те, що ми дали. І я щиро вдячний вам, що ви допомогли нам подарувати пасхальні пакети, продовольчі пакети одиноким, дітям-сиротам, переселенцям. Допомога була більше на 20 тисяч. Для нас це дуже велика сума. Але порівняно це мізер, це копійки порівняно з тим, що нужденні люди відчувають цю радість. Привітайте всіх тих, кого ви не хотіли вітати і не думали. Позвоніть до своїх батьків. Діти, не забувайте, що ви не сироти, тому що б'ється серце тата й мами. І вони чекають від вас завжди звістки доброї, радісної. Майте послух своїм батькам. Вони можуть бути неправі 101%. Но коли ви їх послухаєте, ви ніколи не програєте. Тому що вони мають те відчуття, яке не має ніхто. Не дамо їм, ви зв'язані з ним духовно і тілесно. І те, що вони вам кажуть, вам ніхто ніколи не скаже так, як скажуть вони. Вони вас і пожаліють, і погладять, но вони вас і потребують для того, щоб ви жили правильно, щоб ви відсікали від себе погані привички, непотрібні привички, які віддаляють від Бога, від радості і опустошають вас, і життя стає невиносиме, важке. І я бажаю батькам нам всім, всі пасхальні дні, щоб ми усилили свою молитву за своїх дітей. У них дуже багато соблазну для того, щоб впасти. Але ми свою молитву нам потрібно їх оберегти, підставити їм, щоб це падіння було для них легке, а якщо воно і було, щоб вони восстали. І тих, хто сьогодні далеко безвісті пропавших солдат, хто сьогодні в полоні, сьогодні велика радість, тому що близько 271 солдат повернувся до нас на Україну. Це велика радість пасхальна для тих, хто чекав, і серце, здавалося, невтомно б'ється все важче і важче. А сьогодні воно забилося ще з більшою радістю. Це означає, що молитва почута, одинока і спільна церковна. Бережіть віру, оберігайте свої храми, свої святині. І нехай Господь врозумить тих людей, які виходять з мечем до Христа. Коли вийшли до Христа, були ті, які прийшли з мечем.
Але Господь каже, не потрібно з ними воювати. Я можу легіон ангелів сказати, щоб берегли, ну та то воля Божа. І хочеться, щоб ті люди просвітилися, що ми є діти Божі. Які б ви здання і будівлі не забирали у віруючих людей, ви там не обретете Христа, ні воскресшого, ні мертвого. Там пусто. А там, де любов, там, де мир, там, де злагода і взаємопрощення, там є воскресший Христос. І я бажаю всім нам, щоб ми зберегли свою святиню. Сьогодні екзамен для нас, щоб ми засвідчили свою віру, не особнилися. І бачу, що ви є, це означає, що ви здаєте цей екзамен. Ви кожний день на роботі, в дорозі, в магазині чуєте якісь безпідставні звинувачення, але ви кажете: я з Христом. Я вірю в віру, яку принесли нам равноапостольний князь Володимир, Антоній Феодосій Печерський, Іов Амфілохій Почаївський і всі сон святих, які є сьогодні на нашій Київській Святій Русі. І дай Боже, щоб вони були для нас тим зеркалом. Тому що коли ви чули сьогодні, як дивишся у воду, то бачиш в воді небо. І в молитві ми повинні бачити Бога. І нехай Господь прийме наші молитви і дарує необхідне все те, що так потрібно нам для земного життя і особливо для вічного спасіння наших душ. Зі святом вас, Великодним, великим днем, який Господь сьогодні дарує, і вся природа, кожна душа, кожна людина засвідчує, що вона відчуває цю присутність воскресшого Христа. Нехай Господь допоможе нам всі дні пасхальні радіти, веселитися і бути вдячними дітьми. Святе Воскресіння 40 днів. Не встидайтеся просто сказати «Христос воскресе». Це означає, що ви з Христом, що ви говорите про Нього своїм словом і запалюєте в душі відповісти, що це дійсно Христос воскрес, воістину воскрес. І нехай Воскресіння Христове допоможе нам бути свідками, свідченням своїм життям, своїми устами світлого Христового Воскресіння. З Пасхою, з Воскресінням! Христос воскресе! Христос анесті! Христос воскресе!